Добрий ранок, дорогі брати і сестри. Знову вітаємо вас на проєкті «Разом Плюс». Ласкаво просимо на молитовні зустрічі, коли ми вивчаємо Слово Боже, молимось, спілкуємось, підтримуємо один одного в вірі. Кожного ранку о шостій годині проєкт «Разом Плюс» розпочинає молитовне служіння, тому запрошуйте, самі приєднуйтесь. По вівторкам, коли моя черга проводити ранкове служіння молитовне, ми маємо таке дослідження, яке триває вже довго, як поставити Бога у центр життя, як його повернути в наше життя. І для цього ми з вами вивчали першу книгу Самуїла, перейшли вже в другу книгу Самуїла. Сьогодні тринадцятий розділ, будемо читати з першого вірша. Давайте відкриємо Біблії і почнемо. тринадцятий розділ, друга книга Самуїла, з першого вірша. Після цього сталася неприємна подія. Я думаю, що ви пам'ятаєте, да? Був гріх, падіння Давида, і є певні наслідки. Після цього, ми розуміємо, після чого сталася неприємна подія. У Давида, у Давидового сина Авесалома була вродлива сестра на ім'я Тамара, в яку закохався старший син Давида Амнон. Отож, ми бачимо початок такої серії неприємних подій, які будуть зараз розгортатись на сторінках цієї книги. І ми розуміємо, що гріх, він руйнує спочатку особистість, потім сім'ю, а потім цілу націю. Якраз це нам і намагається показати автор у цій книзі, що починається все з, з Давидового серця, з його родини, з його сім'ї, потім це перекидається на державу, на націю, ну і ми знаємо, що далі відбувається розділення нації, падіння і так далі. Отож, подивіться, що робить один гріх. Гріх в серці однієї людини. Звичайно, Біблія не підтримує багатожонство, да? Приблизно у цих розділах Біблія згадує вісім жінок Давида. Звісно, діти були народжені від різних матерів, різних, від різних мам. Да? І пам'ятаєте пророцтво, яке сказано було до Давида, друга книга Самуїла, дванадцятий розділ, з десятого по одинадцятий вірш, ми минулий раз це з вами читали, що меч не відійде від твого дому, да? Заберу дружин, все станеться це, і меч повіки не відступить від твого дому через те, що Давид зневажив ім'я Бога. Зло на твій дім.
Звичайно, в першому вірші, коли ми читаємо про старшого первенця Амнона, це не є любов, а така гріховна пожадливість в його серці. Другий вірш. Амнон дуже страждав через це, так що аж захворів з приводу своєї сестри Тамари. Адже вона була ще дівчиною, і Амнон ніяк не наважувався щось їй заподіяти. Тобто ми бачимо такий опис людини, яка одержима цим бажанням, він розчарован. Ну і, звичайно, перед очами в нього був поганий приклад батька, який він наслідує. Ну і, звичайно, такі шлюби були заборонені Біблією. І, як і весь розділ, який нам це розповідає, Амнон не був готовий до шлюбу. Він не готовий. Так, Тамара так, готова, він не готовий. Вона у цей час знаходиться під захистом батька. Але в Амнона, далі з третього вірша, був приятель на ім'я Йонадав, син Давидового брата Шіми. Йонадав був дуже лукавою і хитрою людиною. Він запитав Амнона: чому це ти, царевичу, з кожним днем все марнієш? Невже ти не розповіси мені? Амнон йому відповів: я закохався в сестру свого брата Авесалома, Тамару. І Йонадав йому порадив: лягай на своє ліжко і вдавай із себе хворого. І коли твій батько прийде тебе відвідати, то скажи йому: нехай би прийшла моя сестра Тамара і нагодувала б мене їжею, яку приготує прямо переді мною, так, щоб я бачив і міг поїсти з її рук. Ну, звичайно, тут говориться, що був приятель, друг. Ну, хіба це друг, да? Мабуть, можна сказати, що це недобрий друг. Мудрий, але не тією Божою, да, святою мудрістю. Вживається те саме слово, що і в книзі «Буття», третій розділ, про опис змія, хитрий, да? Ну і ми розуміємо, що це не була любов, це була гріховна така пожадливість, і він, оцей порадник, який поруч, дає таку дурну, досить дурну гріховну пораду. Я думаю, що згідно цих рядків ми розуміємо, що кожен з дітей Давида мав таку власну резиденцію, да, помешкання. Ось, і читаємо далі шостого вірша. Отже, Амнон ліг і вдавав із себе хворого. А коли прийшов цар, аби його відвідати, Амнон попросив царя: нехай прийде моя сестра Тамара і спече переді мною два млинці, то я з'їв би з її рук. Тож Давид послав до помешкання Тамари, аби їй сказали: піди в дім твого брата Амнона і приготуй йому їжу.
Звісно, ми розуміємо, тверезо оцінюючи цю поведінку, що Амнон веде себе як дитина. Давид замість захисту віддав їй в руки, в його руки. Замість того, батько мав захищати свою дитину, він віддає в руки, да, гвалтівника. В якійсь мірі можна сказати, що Давид не розбирався в дітях. Його друг Амнона, він більше розбирався і, і відчував, да, от подивившись на обличчя, він зрозумів, що щось не так. Але, на жаль, Давид не розбирався в своїх дітях, не міг розрізнити їх душевний, духовний, моральний стан. І е, бачимо, що Амнон тут обманює навіть свого батька. Е, звісно, Давид із-за свого гріху, він потакав дітям і ставився досить поблажливо. Чому, звісно, у нас виникає таке питання, читаючи ці рядки, шостий сьомий вірші, чому Давид нічого не запідозрив? Чому він не, нічого не вдіяв? Чому він не розрізнив? Звісно, були ж там і мами, і кухарі, і якісь слуги були. Але, на превеликий жаль, ми читаємо далі, що стається. І Тамара пішла в дім свого брата Амнона в той час, як він лежав у ліжку. Вона взяла муки, замісила тісто і спекла перед його очима, приготувавши млинці. Потім взяла сковорідку і поставила її перед Амноном. Але він відмовився їсти, сказавши, нехай вийдуть від мене всі. І всі вийшли від нього. Тоді Амнон сказав до Тамари: принеси їжу в кімнату, і я споживатиму з твоїх рук. Тамара взяла млинці і спекла, і принесла своєму братові Амнону в кімнату. Амнон для того, щоб вчинити свій злочин, він прибирає свідків, але, звісно, є Бог, головний наш свідок. Це десь втратив поле зору Давид, пам'ятаєте, коли вчинив свій гріх, так само і Амнон. Він як сліпий. Він думає, що якщо він забере прислугу свою, то ніхто не довідається про це. Бачимо, що Тамара, вона проявляє послух всіх. Батькові, братові, да? Вона проявляє послух кожному. тринадцятий розділ, з одинадцятого вірша читаємо далі. І коли вона подавала йому їсти, він вхопив її в обійми і сказав їй: ходи, лягай зі мною, моя сестро. Але вона йому відповіла: ні, брате мій, не ганьби мене, адже такого не можна робити в Ізраїлі. Не чини такого божевілля.
Зрештою, куди я піду зі своїм безчестям? Так само і ти станеш, як один з негідників в Ізраїлі. Краще вже поговори з царем, або а він мене тобі не відмовить. Звісно, Тамара знає Святе Письмо, знає певні рядки Біблії. Давайте ми їх прочитаємо. Книга Левит, вісімнадцятий розділ, вірш дев'ятий, десятий. Наготи своєї сестри, чи то сестри по твоєму батькові, чи по твоїй матері, тієї, що народилась вдома, чи яка народилась поза домом, не відкривай їхньої наготи. Не відкривай наготи ні дочки свого сина, ні дочки своєї дочки, бо це вважатиметься як нагота. Да? Ну і ми з вами, з вами знаємо контекст, тобто Біблія заборонює, забороняла такі шлюби, такі відносини, стосунки. Да? Тамара протестує. Вона каже, що так в народі, в Ізраїлі не роблять. Щось подібне ми такими словами Біблія нам натякає на книгу Суддів. Звісно, це божевілля, така негідна поведінка брата. Ті самі слова вживаються по відношенню до содомського гріха, до книги Суддів, пам'ятаєте ті також події. Тамара намагається приводити різні різні аргументи. <laughs> Богословські, моральні, етичні. Все, все, все. Вона каже, подумай про наслідки, подумай, що буде далі. Але ми розуміємо, що Амнон на цей час, він думає, на жаль, тільки про себе. Але він не захотів її слухати і взяв силою і, зґвалтувавши, зганьбив її. Після цього вона стала Амнону огидною, він її дуже зненавидів, і ця його ненависть була сильнішою за те кохання, яке раніше відчував до неї. Тому сказав їй Амнон: вставай і йди геть. Важко навіть читати, да, слухати ті рядки, але Біблія нам чесно розповідає про стан речей в домі Давида, що в головах і серцях дітей Давида. По суті діла, да, прямим текстом написано, що Амнон зґвалтував свою сестру Тамару. Як і Давид, Амнон, він скерований своєю пожадливістю. Перед його очима був цей приклад. Приклад нестримності, егоїстичного задоволення. Амнон не любив її. Якраз Біблія нам показує, да, що це було егоїстичне задоволення. Але вона йому сказала: ні, брат мій, адже коли ти проженеш мене, то це буде ще більший злочин, ніж той, який ти заподіяв мені. Але він не захотів навіть слухати її. І покликав юнака, який йому прислуговував, і наказав: прожени її геть від мене та замкни за нею двері. На ній же був оздоблений прикрасами одяг, оскільки так одягались цареві дочки за своєю, за свого дівоцтва.
І слуга Амнона вивів її геть і замкнув за неї двері. Отож, звісно, Тамара, вона протестує, протестує проти цього вигнання. Мабуть, нам варто ще прочитати, прочитати також з книги «Вихід». Книга «Вихід». Ще одне місце, це двадцять другий розділ, книга «Вихід». Давайте ми ще відкриємо з вами одне місце, де ще певні такі деталі нам даються. Книга «Вихід», двадцять другий розділ. Книга «Вихід», двадцять другий розділ, вірш п'ятнадцятий і далі. Якщо хтось звабить незаручену дівчину і переспить з нею, то неодмінно заплатить за неї викуп і візьме її собі як за дружину. Якщо ж її батько рішуче відмовиться і не захоче її віддати заміж за нього, то звабник нехай дасть гроші згідно з приданим для дівчат. Навіть і це, як кажуть, порушено у цьому. Тамара, вона опирається також і на це місце. І Авесалом кричить на весь дім: викиньте її. Звісно, тут описаний стан Тамари, що вона повністю спустошена. Ну і, до речі, слуга також свідок, свідок цих подій, свідок дії, гріховної дії Амнона. Отож, давайте ми поки що тут зупинимось, да? Розділимо весь тринадцятий розділ на дві частини. Ми з вами бачимо, як гріх Давида, він далі розповсюджується, і це пророцтво про суд Божий, воно дійсно починає сповнюватись і в дітях Давида. Звісно, це сьогодні для нас приклад, засторога, ну і досить повчальна історія для батьків, для дітей, для виховання в наших сім'ях, для того, щоб ми були прикладом для наших дітей в наших сім'ях. Давайте ми з вами звернемось в молитві, помолимось, об'єднаємось в молитві. Отець наш Небесний, ми цінуємо цей ранковий час, це пробудження, цей час, коли ми можемо бути разом, і головне бути з тобою через Слово Твоє. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за це повчання, яке ми отримали сьогодні. Дійсно, відбувається велика біда, коли люди егоїстично задовільняють свої потреби, думають про себе, коли люди не мають любові, коли люди далеко від Тебе. Отець Небесний, ми бачимо наслідки також поганого виховання і прикладу в сім'ї Давида. Отець Небесний, даруй нам сьогодні взяти уроки з цього розділу. Благослови всіх, хто приймає участь сьогодні у цей ранок, в цьому молитовному служінні. Почуй наші молитви. Також зглянься, будь ласка, і на нашу країну, зупини цю війну, даруй нам мир, даруй твій захист.
Пробуди народ сьогодні твій, бо це останній час до служіння, до вірності Тобі. Благослови наших глядачів, які будуть дивитись в повторі, в запису да, цю зустріч. Даруй і їм свої небесні благословення. Отець Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас, будь сьогодні з нами, даруй своє благословення. Почуй нашу молитву, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.